За те, що наша розмова стала можливою, треба ще подякувати українським лікарям. Я дуже боюся, що після цієї війни реальні люди, реальні факти, реальні історії почнуть підмінюватися якимсь пропагандистським міфом. ПТСР – це не ознака слабкості, а ознака сили, бо його набувають там, куди інші йти бояться. Свідомість повністю відсторонюється від того, що з тобою відбувається. Тобі вже стає, в принципі, все одно. Підозрюю, що цей страх зі мною назавжди. Якщо ми будемо показувати десь відео, то ви обов'язково в титрах укажіть, що люди, запам'ятайте цього чувака, і якщо ви випили, не підходьте до нього. Це може бути небезпечно.
Що далі відбувалося?
Поки ми були в десантників, все було, ну, нас, звісно, що, звичайно ж, тут же пограбували. Я навіть як солдат зрозумів, чому. Бо росіяни озброєні краще, а от форма і амуніція в них повне лайно. Ну, от реально видно, що от форма з якоїсь найдешевшої китайської тканини, на кшталт тих, що у нас в 90-х на ринках продавали там бронежилети, таке враження, що в них там в пластинах реально якийсь чугун. Просто вони навіть на вигляд такі важкі, незручні. Ну, снарягу у нас радісно повідбирали, бо наша краще. Але, в принципі, ну, десантники поводилися як солдати з солдатами, не били, не принижували. А от коли вони нас передали вже в руки російських спецслужб, ну, там вже було набагато гірше. За ці півроку я пережив все. Якби і катування, і побиття, і спробу змусити мене зізнатися у воєнних злочинах, яких я не скоював. І ще багато чого. Ну, а після того 5 місяців я був в СІЗО в Луганську. А в жовтні мене вивезли в колонію теж в Луганській області. Там умови були трошки краще. І вже звідти забрали на обмін 31 грудня.
А можеш розповісти про те, як катували?
Різноманітно. В перші дні, щоб відразу там ще людей шокованих тільки з бою, таких ще, ну, на стресі відразу ж навздогін зламати. По-перше, цілодобово тримають з зав'язаними очима і цілодобово не дають спати. Тобто приковують наручниками в такій позі, в якій неможливо спати. А коли вже доходить до катувань, ну, просто б'ються, зрозуміло, плюс дуже активно користуються при цьому електричним струмом. Тобто на польовий телефон тапік я спокійно не зможу дивитися тепер до кінця життя.
Не злазять з тебе, поки ти не розкажеш все, що знаєш. І причому тебе там кілька разів по колу допитують про одне і те саме, щоб переконатися, що ти нічого не приховуєш, не брешеш і так далі. А як вже пізніше, ну, ще й вмовляють, так би мовити, взяти на себе якийсь воєнний злочин фіктивний, щоб ще й сісти там до в'язниці там, на 10 чи 20 років. На додачу до того, в СІЗО нас утримували в камері, ну, прямо скажемо, антисанітарній. Я ніколи не думав, що клопи – це такі страшні істоти, але це страшні істоти, які можуть не давати людині спати цілодобово. Просто. От просто ти, блін, прокидаєшся від того, що відчуваєш, як вони повзають по твоєму тілу під одягом. І як ти не закутуйся, як ти не заправляй одяг, вони все одно знаходять щілину і просто повзають по тобі.
Скільки часу ти не спав?
Перший раз я виспався вже на реабілітації після полону.
Я маю на увазі там, протягом якої кількості годин ти не спав?
Днів. Кількох, щонайменше днів.
Це що відбувається взагалі в голові?
В якийсь момент ти вже навіть, по-перше, нічого не відчуваєш, навіть болю. Тобто вже коли тобі б'ють струмом, ти просто з великим інтересом роздивляєшся блакитні іскорки перед очима. Коли тебе приводять до тями, виявляється, що ти вже давно там в якійсь дивній позі, зав'язаний вузлом, лежиш на підлозі. Але ти не відчуваєш свого тіла. Тобі стає, в принципі, байдуже, що з тобою. Тобто, якби свідомість повністю відсторонюється від того, що з тобою відбувається. Тобі вже стає, в принципі, все одно. Думаєш, ну, якби вб'ють, ну, то хоч нарешті посплю і відпочину. Якби, ну, якщо не вб'ють, значить є шанс повернутися додому. І от вже коли мене довели до такого стану, тільки тоді від мене відстали. Бо зрозуміли, ну, що далі вже якби, катувати немає сенсу.
Куди чіпляли кліпси?
Спочатку на пальці рук, потім на вуха. І якби пропускали на струм через мозок. І ну, це не минулося для мене безслідно, ні контузії в бої, ні оці катування. Там, ну, потім на МРТ, от прям вже механічні пошкодження мозку були зафіксовані. Я тепер знаю, що просто, ну, коли мучуся головними болями, знаю, що це не просто так, а що вся лобна доля мого мозку в таких маленьких шрамиках тепер після цього. Погрожували ще й чіпляти на геніталії, але ну, якби я, Богу дякувати, нічого такого не переживав. От мені цим тільки погрожували.
А як вони називали це, коли вони вмикали струм?
Електропроцедурою. Назвали просто електропроцедурою.
На додачу до того всього, якби, щоб ще й дотиснути психологічно, ну, нас постійно принижували, відмовляючи в якихось базових побутових потребах. Тобто одного разу нас там не виводили митися 1,5 місяці. Ну, просто всім в липні. Місяць цей був липень, на секундочку. От, або там в якийсь момент перестали приносити туалетний папір і сказали, ну, справляйтесь як хочете з цим. Тобто робили все, щоб ми якби опустилися, втратили таку людську подобу, не надавали медичну допомогу. Тобто, якщо і надавали, то вже коли було там геть зовсім пізно. В сусідній камері хлопець помер від того, що йому вчасно, ну, не покликали вчасно лікаря. Тобто нас усіма засобами якби підводили до того, щоб ми втратили людську гідність і взагалі вже багато в чому перестали бути людьми, а перетворилися в таких безвольних, забитих скотин, в яких вже немає там бажань, прагнень, гідності, там, усвідомлення того, хто ми, чому ми тут опинилися. Вони роблять все для того, ну якби, а вочевидь, я так припускаю, що десь тримають в голові думку, що, можливо, цих полонених доведеться повернути. І тому намагаються повернути в такому стані, щоб ми були максимально небоєздатними. І в першу чергу, щоб ми повернулися роздавленими психологічно. От, заляканими, забитими, апатичними, безвольними такими, вже схожими більше на якийсь холодець, ніж на цілісну особистість. В засобах вони не соромляться для цього абсолютно.
Тобі сняться сни?
Мені сняться сни, і це одна з причин, чому я тепер є постійним клієнтом психіатрів та психотерапевтів. Бо спочатку, після повернення, я не міг спати, а потім навчився і не дуже цьому зрадів, бо все це я почав заново переживати в своїх снах. І бої, і полон, і все решта. Постійним учасником з моїх кошмарів завжди були гелікоптери. От вони мені запам'яталися якось найбільше, бо коли по нам, ну, стріляли просто артилерією, якби це було страшно, але я розумів, що це питання, в принципі, везіння. Якщо буде пряме влучання, там вже без шансів. Але, в принципі, якщо не полінуватися, гарно обладнати собі позицію, якби ти вцілієш. Ну. Тобто ти можеш щось зробити, щоб себе захистити. Якби стрілецький бій, ну, ти навіть в більш вигідних умовах, бо штурмуюча група йде по відкритій місцевості, а ти вже в окопі, вже прикритий, в тебе є укриття. А от гелікоптер, ну, в пілота гелікоптера, ти в нього як на долоні. І він стріляє по тобі дуже прицільно. А якщо в тебе немає навіть ніяких зенітних засобів, то ти нічого не можеш цьому протиставити.
І ну, от просто поки над тобою кружляють ці срані вертушки, найбільше гнітить, ну, окрім, власне, страху загинути, це ще й відчуття того, що ти ще й нічого не можеш зробити, щоб цьому запобігти. Що ти просто от лежиш в окопі і чекаєш вирішення твоєї долі кимось іншим. От вистачить в нього палива і боєкомплекту, от саме, щоб добратися і до тебе також. Чи помітить він тебе, цей пілот? Але ну, в нього, на відміну від інших, є час. Артилерист тебе не бачить, а там штурмовик піхотний тебе бачить кілька хвилин, поки йде бій. Пілот штурмового літака тебе бачить долі секунди, а то й не бачить взагалі. Він відпрацював ракетою по координатах і полетів собі. А от вертушка, вона от кружляє над тобою просто от годинами. Якби ти розумієш, що не заспокоїться, поки не знайде і не знищить всіх. І якби от відчуття своєї беззахисності проти цього, ну от воно відклалося от так назавжди. Зараз після вже там лікування, перед поверненням на службу я проходив медичну комісію. І в центральний військовий госпіталь в цей час почали привозити, доставляти поранених гелікоптерами з-під Бахмута. Як тільки я почув гелікоптери, я просто сховався під найближче дерево і не виходив звідти 2 години, поки не припинилися польоти, не припинилась доставка поранених. Я просто не зміг змусити себе вийти на відкрите місце, поки в небі є гелікоптер. Попри те, що, ну, якби розумом я розумів, що це, по-перше, не бойові, по-друге, наші, ну, по-третє, звідки б тут в Києві були ударні вертушки псковських десантників. Але от пересилити себе і вийти з-під укриття я не зміг. І, ну, підозрюю, що цей страх зі мною назавжди.
Ти за всю розмову ні разу не назвав їх ні орками, ні підерами, ні руснею. От яке в тебе взагалі ставлення до людини, яку ти як стрілець бачиш в приціл?
Ну, до людини, яку я, власне, бачу на полі бою, ну, в принципі, байдуже. Моє єдине бажання встигнути вистрелити раніше, ніж це зробить він. Ну, просто робоче завдання. Бо в мене немає ненависті тотальної до всіх росіян. Але в мене є чітке усвідомлення, що мій, якби, солдатський обов'язок в тому, щоб ті з них, хто прийшов на мою землю зі зброєю в руках, якби в цій землі і залишилися. Все, я їх сюди не кликав. В мене є відчуття власної правоти в бою. Воно якби дуже підтримує. Тобто я розумію, що я в своєму праві, бо я захищаю своє. Я захищаю те, що мені цінне, те, що мені дороге, те, що я люблю, і те, що в мене несправедливо намагаються відібрати або знищити. Але при цьому, що не дивно, от власне такої палкої прям ненависті я не відчуваю. Ну, скорше байдужість. Тобто це, ну, не людина, це мішень. Хоча при цьому, скажімо, А ті, хто дійсно воюють, та, такі, ну, з бойовим досвідом люди, при цьому дуже негативно ставляться до знущань з полонених. Якщо пощастить російському солдату потрапити на підрозділ з досвідчених бійців, то його і не вб'ють на місці, і не будуть якби принижувати, знущатись і так далі. От, бо, ну, вже з обеззброєний, якби, супротивник, який не становить загрози, ну, теж не викликає ненависті. Ти якби згадуєш, що це просто людина. Якщо зараз ця людина, ну, просто зіштовхнеться з наслідками своїх дій, бо за все, що ми робимо в житті, колись треба відповідати. От і все. Ну, але при цьому в мене до них немає і зневаги. Мене дуже засмучує або дуже дратує, коли ну, вживають якісь зневажливі епітети, щоб підкреслити, що вони там дурні, трусливі, не вміють воювати, там, чмоні, чмобіки. Так може казати людина, яка з ними в бою не стикалася. Насправді це, ну, в них цілком дієздатна, цілком робоча армія, можливо, не така крута, як їм самим здавалося, або як вони вірили, бо в якийсь момент повірили власній пропаганді. Ясно, що будь-яка пропаганда завжди зображує свою армію сильнішою, ніж вона є насправді. Перебільшує це, якби зрозуміло. Але це цілком якби робоча, дієздатна, боєспособна, організована армія, яка до того ж дуже швидко вчиться. Бо якби в Києві в лютому і на Донбасі влітку я зустрів дві різні російські армії. Бо вони миттєво, ну, вони перебудувалися на ходу. Коли зрозуміли, що їхній якби початковий план провалився, що вони невірно оцінили ситуацію, недооцінили нас, помилилися в своїх прогнозах, як розвиватиметься ця їхня спеціальна воєнна операція. От. Але коли вони зрозуміли, що зараз доведеться воювати і воювати серйозно, ну, їх це не зупинило. Вони адаптувалися, перебудувалися і почали воювати серйозно. Вони виявилися гарно забезпеченими, доволі гнучкими тактично. Тобто це супротивник, ну, який не дасть тобі розслабитися чи заспокоїтися. Це супротивник, який постійно підбирає різні ключі от до воріт твоєї фортеці, умовно кажучи. От, це супротивник, який вміє воювати. І насправді Головне, над чим не замислюються люди в тилу, і що теж часто дратує військових, а це якою ціною вдається оця стабілізація лінії фронту, яка зараз відбувається. Тобто чомусь люди думають, що якщо лінія фронту зупинилася і ми не можемо просунутися вперед, ну то це щось погане, але ми не сунемося назад. І, ну, можливо, вам краще навіть і не знати, якою ціною.
Що ще дратує особисто тебе? Є речі, які в мирному житті тебе тепер дратують?
Є. Мене страшенно почала дратувати необхідність чекати. Ну, то коли я проходив лікарську комісію в госпіталі, то в якийсь момент я почав госпіталь розносити. Мене якби заспокоювали, виводили і так далі, бо там ці страшні черги і все решта, в якийсь момент просто розриває. От, якби. Сюди я поки доїхав теж по цих заторах, ну, коротше. Коротше кажучи, от, вимушений пасивний стан, мене просто, ну, я зразу закипаю, змушує мене просто зсередині відразу закипати. Мені тепер весь час потрібна дія. Дратують люди, які в тилу радикальніші, ніж військові на фронті. І вирішують, кому і яким треба бути патріотом, і говорять від нашого імені, не будучи нами. А іноді піддратовує велика кількість молодих чоловіків на вулицях, бо я тоді задаюся питанням, як так сталося, що одні люди відчувають свою відповідальність за цю країну, а інші якось не дуже і нікуди не поспішають. Страшенно чомусь почали дратувати п'яні люди. От ті прям, ну, прям до рукоприкладства. Поки вони мене не чіпають, я ще стримуюся. Блядь, не дай Боже, воно синє, щось до мене підійде, почне щось розказувати, чи просити, чи от просто зриваюся миттєво. Ну, просто так, причому це не контрольовано. Тому, якщо ми будемо показувати десь відео, то ви обов'язково в титрах укажіть, що люди, запам'ятайте цього чувака, і якщо ви випили, не підходьте до нього. Це може бути небезпечно.
Ти казав, що ти ходив до терапевта. Це допомагає тобі?
Да. І я, по-перше, вважаю, що це необхідно кожному, хто повертається з зони бойових дій, переключитися в цей бойовий режим, набути якби нових рефлексів і навичок, потрібних для виживання. Якщо пощастить, ну, вони набуваються дуже швидко. Тебе все до цього якби стимулює. Хочеш жити – навчишся. Якби на війні правило просте: проїбав – убило. А от потім позбутися їх – це дуже важко, дуже складно, і тут потрібний певний період адаптації за допомогою фахівців.
На щастя, в Україні є можливість отримати фахову допомогу в цьому. І вона в переважній більшості випадків для військових безкоштовна. Тобто навіть приватні психотерапевти проходять додаткове навчання, отримають освіту саме по роботі з військовою травмою, і військовим допомагають безкоштовно. З мене не взяли жодної копійки за всю цю допомогу, де б я не був. З хороших новин, що самі військові починають інакше до цього ставитися, починають це усвідомлювати. Це вже більше не вважається ознакою слабкості. Якби військові усвідомили, що ПТСР – це не ознака слабкості, а ознака сили, бо його набувають там, куди інші йти бояться. І якби після повернення з бою нормально лікуватись від поранень, нормально лікуватись від контузій і нормально лікувати свою психіку, яка теж набуває певних травм, дуже тяжкого досвіду. Військовим після повернення з фронту потрібна допомога в тому, щоб психічну травму перетворити просто у досвід, до якого можна ставитися спокійно, беземоційно і так далі. Якби ми з тобою зустрілися в той момент, коли я щойно повернувся з полону, ну, навряд чи би я зараз так спокійно про це говорив. Тому якби за те, що наша розмова стала можливою, треба ще подякувати українським лікарям, що займалися мною цілий рік, щоб повернути хоч в скількись притомний соціально адекватний стан. От, впоратися з цим самостійно мега складно, ну це десь як, не знаю, наркоману чи алкоголіку позбутися своєї залежності самостійно. Такі випадки бувають, да, але рідко. І частіше, ну, це невдалий досвід. Так само і у військових. Якщо людина, ну, не зважає на це або не вважає це хворобою, не вважає це проблемою, або там, не знаю, встидається, соромиться йти до лікарів, то самі по собі солдати обирають, ну, методи долання цих проблем такі, що тільки шкодять і погіршують ситуацію. Тобто або це алкоголь, або якісь легкі наркотики, от. Ну, або просто не роблять з цим нічого і якби вважають, що проблема в тому, що ніхто їх не розуміє.
Я зараз зі свого батальйону перевівся в підрозділ на рівні бригади, але тої самої бригади, де я якби починав службу. Ну і служу зараз більшу частину часу в Києві. Час від часу їжджу у відрядження, якби ближче до...
Ти оператор чи навігатор?
Я оператор. От, але якби є, ну, якби я не знаю, чи є офіційна заборона, бо для колишнього полоненого, ну, одним з найбільших шокових відкриттів після повернення стає новина про те, що він не може демобілізуватися. Що серед підстав для демобілізації немає перебування в полоні. Він мусить лишатися на службі. Але з іншого боку, якби мої командири, побратими поки що ставляться, ну, поки що ставляться до мене якби по-людяному, ну, напередок не пхають, дають можливість якби бути корисним, ну, десь далі в тилу. От я їм за це страшенно вдячний, бо я, звісно, що не відчуваю в собі готовності прямо от одразу повернутися на фронт. А от далі не зрозуміло, що ніби як є норма, що полонений може повернутися на передову тільки за власним бажанням, але чим це регламентується, я досі не знаю. Трошки гнітить відчуття такої невизначеності свого майбутнього, коли тебе от підвішали в такому стані, що ніби і воювати не женуть, але й додому не відпускають.
У тебе є дружина, діти?
То дружина, двоє дітей. Донька студентка, малому 12 років.
Як вони ці 7 місяців?
Донька мала інсульт в цей час на ґрунті стресу, і її життя врятували мої побратими, бо вони перевели на... Вони не накопичували мою зарплату, яка мені весь цей час нараховувала, в тому числі бойові премії і все решта, а вони дозволили моїй родині отримувати ці гроші. І були гроші, ну, лікувати мою доньку. Але, ну, я сам був шокований, коли дізнався, ну, в 18 років, якби дитина мала інсульт. Ну, Богу дякувати, якби відновилася, все з нею добре, зараз вчиться в університеті.
Ти не хотів би повернутися в журналістику і написати свої спогади?
А я це роблю. Я зараз пишу книгу про свій досвід. У мене при цьому є кілька цілей. І одна з тих, що це мій метод перетворити жахливі спогади на просто досвід. Якби коли мої нічні жахіття і спогади перетворюються просто в текст, Мені стає набагато спокійніше. От є відчуття того, що я щось з себе таке от чорне, травматичне, болісне, ну, скинув, от позбувся його. Виплеснув назовні і менше залишилося болю і травми всередині. А по-друге, я вважаю це своїм боргом перед своїми товаришами. Все-таки серед солдатів, тим більше в піхоті, небагато професійних журналістів, людей, які мають там якийсь літературний хист і так далі. Я дуже хотів би лишити свідчення учасника цих подій своє, але розказати не тільки про себе, але й про тих, хто був поруч зі мною. Бо я дуже боюся, що після цієї війни ми знову впадемо в період такого творення міфу про нашу звитяжну історію. І реальні люди, реальні факти, реальні історії почнуть підмінюватися якимсь пропагандистським міфом. І от, щоб цього не сталося, я хочу якби лишити свої спогади безпосереднього учасника всіх цих боїв. Ну і по-третє, я це хочу зробити як благодійну ініціативу. Я довго думав, чи її продавати, коли я її допишу. Бо, ну, з одного боку, це, звісно, що багато роботи. А з іншого, я боюся того, що якщо там знайду десь гроші якісь там волонтерським збором зможу видати і почну роздавати безкоштовно, до неї будуть ставитися як до брошурки свідків Єгови. Тобто ніхто її читати не буде. А якщо почну продавати, ну, мене би мучила думка про те, що я зараз торгую трагедіями своїх побратимів. Ну, якби певним чином. Тому, щоб знайти якийсь такий компроміс зі своєю совістю, а я вирішив, що я її продаватиму, але не для заробітку. Я хочу зібрати ці гроші, щоб підтримати родини солдатів, які зараз перебувають в полоні. Бо я зв'язався з рідними тих, хто був зі мною, і якби передав їм вісточку від їхніх рідних, що вони живі, що з ними все, наскільки це можливо, добре, і що вони якби чекають свого шансу теж повернутися. Ну, але я знаю, що тим, хто чекає рідну людину з ворожого полону, завжди тяжко, в тому числі і в побутовому сенсі, бо з сімей вирвали якби чоловіків, братів, синів. Воювати то пішли якраз ті, в кому є оце внутрішнє прагнення до відповідальності і вміння брати на себе відповідальність, і тому дуже багато сімей зараз позбавлені ключового елементу своєї підтримки. Тобто пішла людина, яка багато років піклувалася про своїх рідних, щоб піклуватися про свою країну. Ну і я розумію, як їм зараз важко, і думаю, що якась там зайва копійка їм не завадить. І якщо я зможу це зробити, ну я це якби зроблю це з легкою душею, навіть попри те, що я нічого на цьому не зароблю, але ну, мені буде так спокійніше і мене буде гріти відчуття того, що я зробив хорошу справу.
Є робоча назва?
Да, ця книга буде називатися «Гра чисел». От саме тому, що про це я там розмірковую дуже багато, про те, що ти опиняєшся там, де ти можеш робити все правильно і все одно загинути. А можеш робити все неправильно і вижити. І ти ніколи не знаєш, чи це, що ти виніс звідти, чи це цінний досвід, чи це помилка вижившого. От. І що саме допомогло тобі вціліти, чи не допомогло. От саме про трагічну лотерею, в якій розігруються людські долі і життя. От в мене образ війни склався на своєму досвіді такої великої лотереї, такої великої гри випадковостей, в якій, на жаль, програш означає смерть.
Женя, дякую тобі дуже за цю розмову.
Так, прошу. Що, ну все.
Я впевнений, що це, мабуть, найсильніша така розмова, яку ми мали. Дуже тобі дякую. Дуже чекаю вже на книгу.
Подякуйте нашим лікарям, які мені допомогли от відверто так от про це говорити. Це заслуга, в першу чергу, українських психотерапевтів, які дійсно є одними з найкращих в світі зараз.